С Б У затримала агентів Р Ф, які працювали над запуском прокремлівського медіа-центру «Таврія» на півдні України. Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували російську агентуру, яка займалася підготовкою до запуску мобільного центру інформаційних диверсій на півдні України. Основним його завданням було масове поширення на території регіону прокремлівської пропаганди через спеціально створені телеграм-канали, додатки онлайн-телебачення і радіомовлення. Насамперед ці ресурси мали використовуватися для виправдовування агресії Р Ф та поширення дезінформації про ситуацію на фронті. Встановлено, що ворожий проект мав діяти під виглядом так званого медіа-центру «Таврія» та охоплювати аудиторію Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської областей і тимчасово окупованого Криму. У подальшому ворог планував розширити деструктивний контент і на Кіровоградщину. За даними слідства, до організації інформаційно-підривної діяльності причетні двоє мешканців Києва, які потрапили у поле зору спецслужб Р Ф завдяки публічній підтримці агресії проти України. Один із ворожих агентів на початку вторгнення передавав своєму російському куратору інформацію про дислокацію сил оборони у Києві. Для комунікації застосовував закриті канали електронного зв'язку. Згодом зловмисник отримав нове завдання – розробити план створення прокремлівського медіа-центру для розхитування внутрішньополітичної обстановки в нашій державі. До злочинної діяльності він залучив свого спільника, який сформував концепцію та алгоритм реалізації проекту «Таврія». За задумом, головний офіс і технологічне обладнання медіа-центру мали знаходитися на території тимчасово окупованих Криму або Херсону. Звідти пропагандисти та інтернет-агітатори Р Ф мали створювати і розганяти деструктивний контент на користь країни-агресора. Згодом такі підпільні осередки мали створити мережу по інших регіонах для вчинення інформаційних диверсій. Під час обшуків за місцями проживання обох зловмисників правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами злочинних дій. Наразі одному з них повідомлено про підозру за частиною шостої статті сто одинадцятої прим один «Колабораційна діяльність», а також частиною другої статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Обвинувальний акт щодо нього скеровано до суду. Іншому агенту повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають комплексні дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до злочинів проти державної безпеки України.